Коротше, панове, всім привіт. Дуже довго думав, чи закидати такий відос, чи не закидати. Але е, я робив відос про Amazon, е, як торгувати на Амазоні. І е, ну, ми рухаємося в тому напрямку. І скоро вже, думаю, покажемо, як же ж на Амазоні можна заходити і продавати. Але сьогодні виступлю з точки зору споживача, як можна е, щось купляти на AliExpress. Багато хто думає, що на AliExpress зараз не можна купляти в Україну, бо війна, нема доставки, там порти закриті і так далі, самольоти не літають. Ні, все працює, AliExpress працює, доставка в Україну працює. Можливо, трошки по термінах, трошки довше. Ну, тоді, коли я замовляв ще до війни, це було приблизно там до двох тижнів. Зараз це, мені кажеться, до місяця, як ніяк воно все йде з Китаю. Але працювати можна, купляти можна і дивитися можна. Так от, панове, зараз, коротше, роблю запис екрану, показую, що там можна купити. Для пасічника там є всього дуже багато і дуже цікаво. Значить, чого я вагався на рахунок того, щоб це все показувати, бо є багато тих речей, які можна з AliExpress замовити сюди в магазин і тут продавати. От такий, такий підводний камінчик. Але там теж треба красиво вибрати, подивитися. Треба мінімум трошки хоча б володіти англійською, щоб розуміти, там, чи вам прийде маленький костюмчик, чи великий, чи один прийде, чи там прийде шаблон для костюма. Тобто, ну, от такі речі. Але, тим не менше, це все діло можна показати. Тому заходжу зараз на AliExpress. Для того, щоб, можливо, хтось захоче щось замовити, прикріпляю посилання під відео для зручності. Переходите, не чекаєте і зразу собі щось таритеся. Всякі аксесуарчики для пасічників, всякі прикольчики показую і будемо зараз дивитися.
Так от, панове, <clears throat> дивимося, що ми можемо купити AliExpress для пасічників. Значить, дивіться, ось до цілі системи вуликів можуть бути ось намальовані. Бачите, дивимося. Можете купити різні футболочки класні. Ну, те, про що тут багато пасічників говорять, ну, чотириста-п'ятсот гривень десь, ну, там плюс доставка пару гривень. Можливо, у вас безкоштовна буде доставка, не знаю. Ну, бачите, тут є багато де безкоштовна доставка. Через то можна такі футболочки затарити.
Далі, дивіться, можна такий от реманентик затарити, да, то есть, але, ну, костюмчики можна всякі потарити. Ну, вони такі, знаєте, Китай. Китайський Китай просто. <clears throat> Можна пилкоуловлювачі. Ну, пилкоуловлювач, як на мене, трошки дороговато, звісно, це чотириста п'ятдесят гривень. Він там, походу, що вже сам, сам збирає той пилок. Е, потім тут можна різні крабики от для навощувача купити. Е, потім можна ножа докупити. Але теж, теж, як на мене, шістсот гривень трошки може й дороговато для такого ножа. Далі, от такі от купити е, приспособи для маткарства різні. Да, то есть тут джентерський сот можна взяти, <clears throat> можна такі щипці, щоб тримати рамку, взяти і так далі. Е, потім можна різні, різні ще примочки брати, втулочки можна брати, масочки, сіточки, ну, коротше, все, що хочете. Тому, панове, хто там е, має бажання, кому треба великі об'єми, бо це, панове, це саме головне, треба об'єм купляти. Е, можете таритися на Аліку, на Аліекспресі. Посилання для зручності я залишаю тут знизу. Да, то есть якісь ціни тут завищені, якісь тут навпаки нижчі. Ну, коротше, залишаю посилання під відео. Переходьте, дивіться, купуйте. Е, до речі, от такими от приспособами, от такими от красненькими, постійно користувалися в Америці. Да. Бачите, тут там теж костюм пасічника за тисячу п'ятсот гривень. Такий він дихаючий. Оце такого класу, до речі, як ми шиємо, тільки вони в нас дешевші, виходить. Дешевші, плюс індивідуально під кожного. Ну, це топові дорогі костюми. Плюс тут доставка сто п'ятдесят дві гривні, однозначно у нас виходить дешевше. Значить, різні кліточки, фломастери, Пікассо чи Поска, хороші фломастери. В нашому магазині вони також є. Тому, панове, кому треба щось таке, можете заходити. Залишаю посилання під відео для зручності. Нагадую, щоб хто, можливо, зразу щось надивиться, могли б тут купити. Всім гарного дня. І на все добре. Розширюйте свій горизонт, не стійте, не стійте на місці. І разом бджільництво України можемо підняти зовсім на новий рівень.